Наступний хворий до нас приїхав від підписника Владислав Іванович. Значить, хворий наш одинадцять вісімнадцять, Каліновська один і шість. Попередньо у нас капіталка. Відразу бачу шайби. Шайби тонкі, ось, наприклад, це, бачите, вже вровень із стаканчиком. Так само і перший. Навіть впускні тонкі. Який пробіг цієї Г Б Ц, не знаю, але знаю, що треба капіталити. Так, що бачимо далі? По площині бачу, вона просто лялечка, нічого варити не треба. І бачу, що криві руки тут уже лазили. Бачу, що вона вже ремонтована. Клапана не рідні, а емпішні. І бачу сліди від шарошок. Бачите, захірячили посадочне місце. Це шарошка вигризала посадочне місце, коли прирізали сідло. Нахрена так робить, я не знаю. Так, візуально тріщин не бачимо. Тут уже, мабуть, трошки пробивало прокладочку. Також клієнт прислав прокладку. Тут воно вже відслоїлось. Це у нас четвертий циліндр. Ну, циліндри не вимиті. Що ж, давайте розбирати, дефектувати її, дивитись і ремонтувати. Масложора бачу, що немає. Бачимо, нема різьби під углову шпильку. Побачимо, або в футорку вкрутимо. Щось придумаємо. Зробимо клієнту лялечку з неї. Так, ну що, розбираємо. Перевіримо, як тримають наші клапана. Технічну рідину налив. Візуально у нас нічого не потекло відразу. Це вже радує. Дамо тиску. Поїхали. Перший. Не критично, другий. Супер, третій. Супер, четвертий. Ну, четвертий дефект є. П'ятий. Не критично, шостий. Не критично, сьомий. Супер, восьмий. Супер. Ну, із всіх, що приїжджали, це, мабуть, досить, досить самий хороший варіант був. В принципі, троїння не повинно було і просадки по компресії значної не повинно було бути. Да, є, які не, не тримають, але не смертельно працювати буде при такій потері. Головочка наша повністю розібрана, в принципі, і продефектована.
Розбираємо далі.
Значить, сідел, сідел тут просто нема. Стан просто хочеться плакати. Ну, як воно своє відпрацювало. Впуск в кращому стані, а от випуск, звісно, печалька.
Дуже жалко, що позрізали посадочні місця, тіло головки, бачите, це все ізуродували. Отак от. Випуск згорів весь, сплавився. Сідла рідні, сідла тут ніхто не міняв, ні впускні, ні випускні. Направляючі втулки, якщо це можна сказати, що це втулки, як можете бачити, люфт у нас тут прилічний. Впуск краще, але є. Тут ось ця взагалі, самі розумієте, як це називається. Як у проруб. Це також розбито. Впускні, що тут наші? Впускні краще. А випуска нет. Зараз ще перевіримо постіль розпредвала. В принципі, все як у всіх. Нажимаємо один край. І у нас тут танці. Головка перегріта, постіль розпредвала крива. Це я однією рукою нажимаю. Коли нажимаєш двома руками з одного і з другого краю, то тарабан набагато сильніший. Даже так видно одною рукою, дивіться. Видно вам? Кривуще. Розпредвал, кулачки живі. Клієнт молодець, що вовремя зняв її і відправив на капіталку. Хоча ось перві очаги вже є, бачите? Почало виїдати розпредвал. Це тонка регулювачна шайба. І розпредвал йде, скользить не по шайбі, а об угол стаканчика. Але з цим ще жити можна. Капіталка. Що ж, займаюсь нашою Г Б Ц. Після того, як погодив смету із клієнтом, запустив її в роботу. Як можете бачити, вона вже пройшла хімічну мийку, і також я вже займаюсь постіллю розпредвала. Тобто я її вже, в принципі, три рази пройшов і вирівняв. Зараз покажу вам. Ставимо розпредвал. Крутиться чудово. Нажимаємо. І у нас вже нічого не тарабанить. Все чудово. Все чудово. Мертво сидить. Красота. Зараз обіжмемо його і перевіримо, як буде крутитися. Постіль розпредвала обжата, розпредвал зажатий, крутиться від руки. Вивели її просто в ідеал. Нічого не закусує, вверх-вниз не тарабане, все супер. Також головка відмита у нас, також замінені направляючі втулки і замінені сідла. Сідла не базарні, сідла точені, сіли як рідні. Також зробили шпилечку, розсверлили, нарізали різьбу і вкрутили пружинку, футорку так називаємо, під шпильку М вісім, як по заводу. Далі у нас механічна обробка сідел. І також підварили одне болюче місце. Ось так, потрошки ми її доводимо до ідеалу. Буде бомба. Крутиться чудово взагалі.
ГБЦ наша пройшла вже всі механічні, хімічні обробки і готова до зборки. Деталі всі відмиті, комплект нових клапанів по виробнику А М П, ніхто нічого не тре, все підігнане, сідла прирізані, такий мають вид вони у нас. Красота. Фрезеровано тридцять сотих, був прогиб, одне місце підварювали. Просто стан нової головочки. А? Ляпота як. Збираємо. Ага, і покажемо ще люфт направляючих втулок, який повинен бути. Ось клапан. І ось, бачите? Це три сотки. Ідеально просто. Ідеально. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально все сухо, все супер, все чотенько. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Все герметично, сто відсотків, ніякої притірки, збираємо далі.
Ну ось.
Ось і все. Ще одна ГБЦ у нас відкапіталена. Повний кап. До речі, оригінальний пробіг цієї ГБЦ був двісті тридцять тисяч. Один ремонт у неї вже був, сідло хтось різав. Я зробив їй капремонт. Сідла, втулки, клапана, поварка одного місця, фрезеровка, ремонт постелі, зборка, сальники, мойка, регулювання. Такий вона має у нас по закінченню вид, як нова. Шайби регулювачні всі новенькі, зазор випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири двадцять до чотири п'ятдесят. Ідеально просто. Шайби товсті, хороші, буде куди в майбутньому регулювати. Тут у нас ось так вона виглядає. Бомбіта. Ну і, звісно, шпильку я зробив під завод. Рівненько, рівненько. По часу це зайняло один робочий день. Зранку я її взяв в руки і вечором вона відкапіталена. Відправка буде на наступний день, так як клієнт дозамовив прокладку ГБЦ по Віктору Рейнзу і прокладку під впускний випускний колектор металопакет. Ось так. Друзі, кому потрібен якісний ремонт, звертайтесь, повний фото-відеозвіт ведеться і скидається вам. Ось як, наприклад, цьому клієнту, моєму підписнику. На цьому все. По цій у нас чекаємо звіт від підписника після встановлення. Всім добра!
Доброго вечора. Зібрали головку на двигатель, яку зробив Богдан. Все чудово, задоволені. Зараз заведемо, послухаємо.
Робить рівненько, добре. Свічки треба замінити, а так. Все добре. Богдане, дякуємо. Будемо, якщо що, обращатися.